Ви згодні з цією тезою Шуфрича, що він сказав на російському каналі, що от, е, ескалацію е, в Авдіївці почала українська сторона?
Е, Знаєте, я не знаю, як воно відбувалося насправді, як і кожен, практично більшість в Україні не знає, що було насправді.
Угу.
Але я можу точно сказати, я проти звинувачення України за кордоном. Оця дискусія, хто винен, хто щось зробив, не зробив, що треба зробити, цю дискусію тут треба проводити, в українському парламенті. Ця дискусія повинна бути тут, в стінах Верховної Ради України. Але я проти, щоб подібні дискусії, тим більше, які послаблюють Україну, відбувалися на російському телебаченні.
Тобто ви, ви засуджуєте все-таки, колега?
Е, тут, знаєте, тут, це, це його право, це його вибір, це його рішення. Тут нема нічого е, з точки зору його дії кримінального.
Угу.
Він доносив свою позицію через засоби масової інформації. Е, разом з тим, от моя позиція, вона відрізняється від його позиції. Да, я от більше зосереджений на цій дискусії тут, в стінах українського парламенту. І я би ніколи особисто не пішов би на російське телебачення е, проводити цю дискусію.
А